Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на тему фермерства новозеландського, адже мене багато дуже моїх підписників запитує саме на цю тему. І це не дивно, адже Україна, як і Нова Зеландія, це аграрна країна. Як, наприклад, тут п'ятдесят відсотків економіки новозеландської тримається на сільському господарстві. І сьогодні з вами поговоримо саме на цю тему. Я хочу вам розповісти, що в Новій Зеландії модно працювати на фермі, модно бути фермером. Тут свій стиль фермерський, тут е, якби і молодь працює на фермах, і люди вже такого похилого віку, і с-, і середнього віку. Всі працюють на фермі, і тут є дуже багато вигоди в цьому. Адже, як я наводив раніше в моїх відео такий приклад, що е, в Новій Зеландії на фермі е, більша зарплата, ніж середня там по Новій Зеландії. Якщо ви працюєте farm assistant ом, на даний момент ви можете отримати шістдесят тисяч в рік. Farm assistant – це сама нижча позиція. Тут взагалі все структуровано. Найнижча позиція farm assistant, друга assistant herd manager, третя herd manager, четверта two I C – це assistant manager, і найвища – це менеджер. Тут так все розподіляється і приблизно по ваших, там, яку позицію ви на фермі займаєте, ви отримуєте таку саму зарплату. Тобто, якщо ви подаєтеся на якусь вакансію, то ви вже знаєте, на яку ви позицію хочете, яка приблизно там середня зарплата для такої позиції, яка вже є на ринку. І взагалі тут все так розвинуто для фермерів, що навіть сайти по пошуку робіт, вони дуже тут розвинуті в Новій Зеландії, саме якщо ви хочете знайти роботу на фермі. І це реально дуже зручно. Є такий фа- сайт, як FarmSource, і там чисто все вакансії по новозеландських фермах, уявіть. Тобто вам не треба шукати на якомусь спільному сайті, вводити там трішки, тут є ще Trade Me, але там менше по фермі робіт. А тут є чисто сайт для фермерських, для, для, для роботи на молочному фермі, на, на молочній фермі. Ви напряму туди зразу подаєте своє резюме і дуже легко там знайти роботу. І е, тут що я хочу сказати про сам стиль фермерський, що тут, е, це ж моє відео так називається зараз, модно працювати фермером в Новій Зеландії. Це справді так. Вони дуже пишаються, що вони працюють на фермі, і молодь е, ходять в своєму повсякденному життю в е, таких гумових чоботах. Найкращий тут бренд в кожного новозеландця він є, називається Red Band.
Резиняні чоботи, ці гумові чоботи, вони з них просто не вилазять. Це такий стиль, можна заходити там до банку чи супермаркету, оце роззувається в шортах, як правило, такі е, носки з сімдесят відсотків бавовни з вівці там склад, і це ходить так, роззувся, пішов там, наприклад, в супермаркет, скупився чи в банк, щоб не смітити, і назад вдівся там при вході і пішов далі. Одним словом, дуже пишається, що вони фермери, і тут модно, якщо ти кажеш, де ти працюєш на фермі, вау! Це ж знаєш, що дуже важко там працювати, і ти для економіки, для Нової Зеландії багато робиш. І я взагалі, як спілкуюся там з молоддю, яка працює на фермі, то вони про тих, хто людей, які працюють в офісі, то кажуть, що я питаю, не хотіли б десь поміняти роботу, чи може там працювати в офісі? Каже, ні. Тобто для більшості це дуже, каже, скучна, скучна, нудна робота, сидіти на одному місці, майже нічого не відбувається. А роботу на фермі вони описують ту, що тут велика перевага, тому що на свіжому повітрі раз, багато різних завдань треба робити на протязі дня робочого, там і їздити на тракторі, переставляти фенси, і доїти корів. І кожен день він на фермі не схожий на інший. Ви встаєте, вроді та сама робота, але ви постійно щось трапилося, там, чи корову, корову треба отелити, чи ще щось там трапилося. І завжди така ситуація, що день не схожий на інший. Вони говорять, що якщо рівняти з офісом, що не хочуть робити в місті в офісі, тому що boring, тобто нудна робота, сидіти на місці цілий день, нічого не відбувається, все те саме. Одним словом, з більшістю, що я питаю, що вони вибрали ферму, вони кажуть саме так. І це правда, тут клімат теплий дуже, навіть зимою. Ось зараз у нас зима, сьогодні двадцять сьоме, двадцять восьме липня, але вже відчувається як весна. Вчора було двадцять градусів, сьогодні було сімнадцять градусів. Тепло дуже, це така зима, в принципі. Тут сезонні ферми, зараз починається сезон отелень, оце приблизно десь середини липня. І всі корови теляться за два місяці. Отелились, зібрали телят і потім просто доять їх знов до кінця там травня, в кінці травня сухостійний період, два місяці і знову телення. Тут сезонні ферми, все по сезонах. Тобто така ситуація, друзі. І шкода, що в нас, звісно, в Україні не так, що може вже набуває так само популярності робота на фермі. Ну, я ж кажу, тут в Новій Зеландії, навіть я працював вже ж на фермах в Англії і в такій країні, як Данія, тут все рівно відчувається, що фермерів більше якось поважають.
В них свій такий стиль ком'юніті фермерський, знаєте, відчувається, що вау, на фермі працює. Кожен, кого ви не знаєте, це кожен другий тут працює на фермі, а і е, там дев'яносто відсотків українців, які зараз живуть тут в Новій Зеландії, їх не так багато, там трохи більше двох тисяч, дев'яносто відсотків з моїх знайомих переїхали сюди саме по фермі. Тобто вони спочатку знайшли роботу на фермі і потім вже коли отримали, наприклад, резидентство, чи перейшли на іншу роботу. Але всі, як правило, більшість переїхала з них по фермі, і я розказував, чому вже не раз, і ще раз повторюся, тому що набагато легше, дешевше житло, набагато дешевше житло, правило, як правило, вас фермер за, забезпечує житлом. Тобто, якщо ви відкриваєте робочу візу в Нову Зеландію, як правило, вам не треба ще шукати будинок для вашої сім'ї, ви самі спочатку переїжджаєте, у вас дешевше житло набагато, ніж по ринку в Новій Зеландії, і потім вже можете ви забрати свою дружину, сім'ю. Як оце більшість так і робило. І я думаю, що це дуже правильно, тому що е, сама система тут, новозеландський уряд створює такі умови, щоб було вигідно займатися фермером, фермерством, щоб це була популярна робота тут, адже сам клімат новозеландський, от природа, просто, ну, все тут є, щоб займатися фермерством, знаєте, друзі. І в подальшому я також думаю, що ця робота буде розвиватися, адже зараз з розвитком штучного інтелекту там багато різних робіт, як бухгалтера, різні там ще якісь роботи, вони будуть втрачати свою актуальність, їх скоро не стане. А робота на фермі, в принципі, в майбутньому вона також буде актуальна. Роботи тут все не замінять, все рівно. І на перспективу це нормальна робота. Бо як там мій один знайомий, він відкрив свою компанію і тут шукав роботу для інших людей в сільському господарстві, то каже, спочатку в його компанії працювало е, три людини, а з розвитком штучного інтелекту, ні, чотири людини, з розвитком штучного інтелекту зараз вже працює тільки дві. Тобто то все робить штучний інтелект. Зараз же розвиток пішов дуже сильний. Так що, друзі, така сьогодні тема цікава по фермерству, що в Новій Зеландії модно бути фермером. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Наступний раз я розповім про фермера року, які тут змагання іменно саме на фермерство року, щоб ви вибороти таку е, позицію, що для цього треба. І взагалі в мене знайомий от став недавно, мій друг, переможцем, виграв, став фермером року. Я вам про це розкажу в наступному своєму відео. Хочу бажати, щоб щастило ваших, всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!